Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Сьогодні в Збройних силах України підтвердили, що вчора пошкоджили суднобудівний завод «Залив» в окупованому Криму. І вже є навіть супутникові знімки, з'явилися в інтернеті, де видно пошкодження російського корабля. Як відзначають в дописі, він ще на плаву, але таки сильно, сильно пошкоджений. Що відбувається в Криму і куди ми, і що, і як там ми поцілили, і чому весь час стоїть дим, практично весь час стоїть дим над цим окупантським Керченським мостом, поговоримо з нашим гостем. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, разом з нами на зв'язку. Пане Ахтем, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава.
Пане Ахтем, хотілося б запитати про вчорашні далі влучання. Що вам на даний момент, можливо, відомо, як відреагували окупанти, що говорять в Криму люди, які лишилися?
Знаєте, останнім часом ми планово так достаємо до різних точок на території полуострову, і це впливає, звичайно, і на настрій наших громадян, і особливо на окупантів, колаборантів. І там вже взагалі нема такого поняття, що буде небезпечно, і це дає такі процеси, коли вони виїжджають, все залишають, тобто намагаються так, як кажуть, по бросовим ценам все награбоване там продати. А ситуація в Криму, звичайно, по цим процесам, під впливом цих процесів, вона для нас і для наших громадян там вона така хороша, тому що є впевненість, що Крим буде визволений, але для того, щоб там жити, це зараз важко, це все напружилось і, звичайно, і логістика погіршилась по снабженню Крима, і нема роботи, і саме найважливіше, вже жовтень місяць, і ніхто не каже, що буде, що вони готуються там до якогось сезону, як раніше, да? А от те, що вдарили по Керчі, це, знаєте, це вже такий хороший показник того, що у нас є чим туди достати.
Угу. Є чим дістати. Та, пане Ахтем, а одразу...
І це на них впливає. І це їх дуже дратує, і те, що на цьому дьявольському мосту, він не Кримський мост, ми його не будували, я вже везде це кажу, це мост дьявола, російський мост, путінський мост, як хочете. І от те, що там димова завеса, вони постійно, тобто, коли ми щось там відправляємо, вони намагаються якимсь чином там цьому заважити. І от тому те, що ми до Керчі достали, це їх зараз буде дуже напружувати вже по Кримському мосту, вибачте, по Путінському мосту.
Угу. Так, пане Ахтеме, ну вчора ми бачили в телеграм-каналах, викладали реакцію, власне, деяких окупантів, які знімали в Керчі, і вони навіть дивувалися, що вже дістали ми до Керчі. Я дуже чекаю, коли ми будемо діставати і частіше, і по іншим важливим об'єктам. А, власне, ось цей суднобудівний завод в окупованій Керчі, наскільки він важливий для окупантів і що там відомо, як багато там кораблів стоїть? Можливо, у вас є така інформація?
Він знову побудований, тобто вони там його планували для того, щоб використовувати. Але це, знаєте, це так символічні такі дії, да, з нашого боку. Тобто ми штаб Чорноморського флоту, їхній символ дістали, ми там, ми місцеві, ми краще знаємо, як це впливає, коли ти показуєш, що достаєш до таких міст, наприклад, там, як військова частина десь в горах, да, і от це каже про те, що у нас є, по-перше, точні дані, які нам наші люди допомагають, да, постійно отримувати.
Угу.
І по-друге, що у нас є така зброя. І тому от те, що ми там, оцей судоремонтний там стояв на базі цей корабель, і ми його достали, це от дійсно на нас, от вони там ну просто деморалізовані, тому що вони вважали, що у нас нема того, щоб от настільки впливати на військовому аспекті, впливати на території Криму. От це найважливіше.
Угу.
Те, що там вже нема перспектив в Криму, і що вони не зможуть Крим запустити заново знову, як вони в 2014 році намагалися, да, там по своєму міркуванню, по радянщині, да, от такі у них були в пам'яті, що це курорт і так далі. Але Путіна ж зараз хвилює тільки цей його дьявольський мост для того, щоб транзитом відправляти і озброєння військових на материкову частину України, тобто на лівому березі Херсону. Для нас зараз найважливіше, ми про це казали і от коли я був в Америці, і зустрічались з конгресменами, я показував ту реальність, яка зараз є на Чорному морі, і ту реальність, яка зараз є в Криму. І дехто з конгресменів, наприклад, ті ж самі республіканці, вони вже відверто кажуть в своїх інтерв'ю, що Україні треба допомогти заходити в Крим, тому що Чорне море – це дуже такий вплив з боку Росії на європейські держави, на, скажімо, дестабілізацію того регіону. І, звичайно, після того, як ми зайдемо в Крим, будуть процеси по Кавказу, і вони будуть дуже швидко мати розвиток там. І, звичайно, для Крим, для Росії, я так і відверто їм сказав, коли у нас є мета змінити режим в Росії, треба брати Крим, тому що це останній такий символізація того, те, що Путін намагається там своєму населенню впихнути, в мозк вставити, що це сакральне щось таке, да, що це там гавані і прочее, собиратель земель, пам'ятаєте, да?
Угу.
Оце все почнуться там такі внутрішні процеси, які вже будуть незворотні. Вони погодились.
Пане Ахтеме, ви от, власне, сказали про те, що цей суднобудівний завод, він відносно новий, сучасний, новопобудований. Ми вчора вразили корабель «Аскольд», який несе ракети «Калібр». Він на плаву, але він серйозно пошкоджений. І от у мене до вас питання, чи є у вас інформація, чи є можливість зараз у росіян займатися ремонтом таких кораблів? Скільки там, чи вони привозять людей, які ремонтують це? Чи це люди з місцевих ремонтують військові кораблі? Що у них взагалі з людським ресурсом?
Ще на початок окупації я пам'ятаю, що ну, вони, ну, в Керчі, ви ж самі розумієте, що там є такий потенціал серед наших громадян, і думаю, що вони його використовують в цих напрямках.
Угу.
Але зараз сказати, ну, тобто я можу це з'ясувати, це не проблема. Ну, я більше, якби, у мене більше думки в тому аспекті, що те, що ми от вразили, достали, да, там в Севастополі, в Ах'ярі, пам'ятаєте, да, цей
Угу. Так, так.
підвідний човен. Оце потім штаб Чорноморського флоту, потім оцей комплекс С-300. Тобто це такі речі, коли ми робимо це, воно впливає дуже на стан, на деморалізацію самих оцих окупантів. Тобто вони останнім часом, ну, десь от 3-4 місяці, вони взагалі нема там такої риторики, що ми не будемо битись за Крим там до останньої каплі крові, як у них там це прийнято, да, вони бегуть, в общем-то, завжди, коли на них іде такі, скажімо, потужна сила, да, і тому от це змінилось. І те, що Крим вже не є в мозгах цих росіян, що це міст, територія для відпочинку, а його використовують тільки як транзитну оцей дьявольський мост і саму територію Криму. Оце найважливіше те, що дає нам впевненість в тому, що ми скоро будемо заходити в Крим. У нас немає іншого, скажімо,
Вибору. Угу.
розуміння того, щоб нарешті зламати саму Росію. Розумієте? Мабуть, війна буде тривати ще довго, але от це така територія, така точка, яка буде дуже впливати на саму Росію, на незворотні процеси, які там почнуться.
Угу. Пане Ахтеме, от, власне, ви говорите про те, що ви були в Сполучених Штатах, в Конгресі і пояснювали питання про Крим, пояснювали, чому важливо повертати Україні Крим. Я думаю, чимало конгресменів і у світі люди розуміють, що битва за Крим, вона є також однією з таких найважливіших. Це битва, яка може Пришвидшити перемогу України і завершення цієї війни. Це справді втрата Крима, це втрата обличчя самого Путіна і Росії. І ось мені хочеться почути про реакцію в Конгресі. Чи змогли ви це донести? І чи задавали ви питання вашим співрозмовникам про те, чому нам раніше не давали ту зброю, про яку ми просили? І, можливо, вони відчувають відповідальність за те, що Крим досі не повернувся до України, що ми його досі не повернули з окупації.
Знаєте, багато чого змінюється в світі під впливом от цих процесів, які зараз йдуть у нас на фронті. Це залежало і залежить від наших дій. Вони, американці взагалі, вони ментальність такова, що вони люблять переможців.
Угу.
І тому, звичайно, вони з повагою відносяться до українців, як вже які доводять, що ми переможці. Да? І от вони це демонструють, цю повагу. Що стосується, скажімо, от як вони зараз себе поводять по Криму, вже нема тої червоної лінії, про яку колись казав і Обама, і взагалі я маю на увазі минулий президент, який чомусь свої оці побоювання і свою, скажімо, ну, тобто, от, скажу м'якше, да, своє побоювання переносив на політикум і на публічність, що Крим – це там червона така лінія, да, і що не треба дратувати там Путіна.
Угу.
Зараз такого нема, і це завдяки тому, що ми для них є переможці, нації переможців. Да?
Так.
І тому у нас нема дискусії зараз з нашими партнерами, заходити нам в Крим, не заходити, безпечно, небезпечно, що буде там ядерна війна або ні. Тобто на це таких вже нема. І от зброю, яку ми просимо і нам дають, і я думаю, що і атакамс, які мають радіус 300 кілометрів, да, вони нам дадуть, і вони знають, для чого вони нам це дають. Тобто це стосується Криму в першу чергу.
Так, тому що Крим – це наша територія, і ми...
Але більше на них, більше в тому, але і для них немало, тобто велике значення має сьогодні Чорне море. Тобто вони знають, що це
Угу.
дуже важливий Аспект майбутнього європейських держав і Кавказ, тобто Грузія, Азербайджан, і щоб вийти із впливу Росії, да, цим державам, цим націям на Кавказі. Тобто ми загально багато чого з ними спілкувалися, і є впевненість в тому, що от вже того, що було в минулому, вони по-іншому розглядають, але підкреслюю, це все ж таки завдяки нашій нації, українській нації.
Як ви вважаєте, от якщо ми вже говоримо про вибори, там попереду вибори також в Сполучених Штатах, чи б хотіли Сполучені Штати зараз або президент Байден зараз зробити Крим своєю такою перемогою? Чи може це вибори, які передують, вплинути на питання Криму, щоб вони пришвидшили нам надання зброї, щоб ми пришвидшили повернення Криму додому?
Є частина політикума, які хочуть більше уваги до проблем, які стосуються всередини Америки. Але більшість все ж таки відбудовують, скажімо так, демонструють, що для Америки важливо продовжувати домінування в світі. І тому і Близький Схід, і те, що на Дальньому Сході, і те, що тут у нас в Україні, і війна в Україні, для них це є такими маркерами, де вони можуть показувати оцей вплив в світі.
Угу.
І я впевнений, що це буде продовжуватися, і тому що і те, що зараз там є, скажімо, незручності, які для нас в першу чергу впливають, да, от те, що пакетом вони все ж таки не змогли проголосувати.
Так.
Це, на мій погляд, тимчасові процеси. У мене є така впевненість, що все ж таки домінація Америки, як сказав Байден, не просто великої держави, але великої історії в світі, да, от вона буде продовжуватися.
Будемо стежити за цим. Дякуємо вам, пане Ахтем. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, був разом із нами на зв'язку. Власне, буквально вчора інтернет облетіли світлини з окупованих міст, і в тому числі з Криму. Це влаштувала організація «Жовта стрічка» у відповідь на слова Маска про те, що, мовляв, на окупованих територіях і в Криму немає українців, людей, які чекають України. І ось жовта стрічка влаштувала акцію, вони фотографували написи «Ілоне, ми тут» з прапором України на фоні окупованих міст. Хочеться сказати усім тим, хто нас чує в Криму, а я вірю, що ви нас чуєте, рідненькі, дочекайтеся. Ми повернемося після паузи.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.